Доброго дня. Ми знаходимося на полях господарства ТОВ «Ситний двір 2004», село Воробіївка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Дане поле засіяне озимою пшеницею. А перед тим хочу сказати, що господарство має 8,5 тисяч гектарів землі, на яких вирощуються 4 основні культури. Це озимий ріпак, озима пшениця, соняшник та кукурудза. Всі культури розміщуються майже в однаковій кількості площ. Дане поле є насінневим, і ми стоїмо на ділянці, де був закладений дослід на препарат Ревікер фірми BASF. Наші партнери, колеги виділили нам певну кількість продукту для досліду, бо вже майже 2 роки ми тільки і чуємо, що новий препарат, новий препарат, а цього року ми вже бачимо результат його роботи. На даному полі оброблено цим препаратом 20 гектарів. Виходячи поки що з візуального вигляду і фітосанітарного стану, Ревікер значно має кращий вигляд. На даний час пшениця має вже молочно-воскову стиглість, будемо так казати, підходить до воскової, прапорцеві, підпрапорцеві листки працюють на повну, колос наповнений, шкідників немає, є деякі прояви хвороб, але це вже і часові межі, що через місяць будуть, можливо, і жнива. Хоча в других господарствах вже є, що пшениці погоріли. У нас значна площа посіву пшениці. Економічно невигідно вичікувати на дану ділянку, щоб внести, коли там, чи будуть дуже низькі, як по ревісолу порівняти це. Просто заходили оприскувальні агрегати, і ми робили все по очереді, тому що 2000 гектарів пшениці і від крайнього поля до крайнього десь біля 100 кілометрів, тому навіть і логістичні всі питання тут фактично неможливо рішити. Тому ми робили, яка була погода, хоча в той час, як вносили, були значні коливання температури день-ніч. І дощі проходили. Я кажу, що якщо дивитися так, то цей продукт має дуже гарні показники. Тут не забереш від нього нічого.
У нас основні продукти, особливо фунгіциди, фактично тільки фірми BASF. Якщо так вже по швидкому <laughs> пройтися, то починаємо з озимої пшениці. Це протравники. Протравники йде на тонну насіння літра Систіви, пів літри Ensure Perform. Це фірми BASF. Потім перший обробіток пшениці Капало або Флексіті. Це в залежності від погодних умов, від цього, і, ну, тому що цінова політика різна в продуктах. По прапорцевому листку Адексар С плюс в нормі 0,5-0,75, в залежності також від фітосанітарного стану посівів. Ну і в минулі роки використовували Осіріс Стар, але цього року взяли дещо дешевший продукт, ну, іншої фірми. Ви знаєте, цей зараз час такий він, ну, от самий, мабуть, тяжкий. Оце приходить час вже от до жнив, вже вроді все, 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 все. І зараз і дощики чуть пішли, і волога появилася, і ще натягується зерно, і маса тисяч, і все. Але ж ніхто не знає, яка далі погода. Зараз 2 тижні жари, все, зерно щупле, урожаю нема. Пішли дощі, нема якості. Легке. Дав би Бог, щоб було все нормально. Ну, є поля достойні, будемо так говорити. Є середні, ну, слабких немає. Ну, в крайньому разі, в минулому році, бо от представники фірми BASF вчора сміялися з нас, що ми сказали, яка у нас врожайність озимої пшениці була, ну, на круг в минулому році, було посіяно 2200, і ми їм сказали чесно, не так, як дехто. Сказали, що без 20 кілограм 90 центнерів. І от ці поля, ці сорти, я думаю, що цього року вони, ну, менше не дадуть. Але аби були сприятливі умови.
BASF. We create chemistry.